Діти, в лісі ми з вами сьогодні вже побували і всім-всім лісовим звіряткам допомогли. А зараз я запрошую вас до зоопарку. Ми містом гуляли, в зоопарк завітали. Звірі нас там зустрічають, кожен про свою огорожу розповідають. Разом незручно гуляти, треба про небезпеку дбати. Діти, скажіть, а чи безпечно гуляти поряд левові та оленю, лисичці та зайчикові? Так, вірно, це дуже небезпечно, бо зайчики страшенно бояться лисичок. Діти, а як можна допомогти тваринам? Не знаєте? Тоді послухайте. Треба про кожного подбати, огорожі окремі збудувати. Так що, діти, ми сьогодні з вами будемо робити на занятті? Так, вірно, ми будемо будувати огорожі для тварин. А з чого можна збудувати огорожу? Так, вірно, з цеглинок. Цеглинки в руки візьмемо, огорожі збудуємо. Я збудую огорожу для лисички. Якого вона зросту? Так, діти, молодці, низького. Огорожу низьку будуватиму, цеглинки щільно приставлятиму. Діти, візьміть цеглинку, роздивіться її. Покажіть, будь ласка, де її довга вузька сторона? Так, вірно. Будемо з вами ставити цеглинки щільно-щільно одну до одної, вертикально, на довгу вузьку сторону. Одну цеглинку, другу цеглинку. Ось наша огорожа і готова. Лисичка низенька по огорожі гуляє, на звірят хитро поглядає. А тепер назвіть тварин низького зросту. Так, вірно, молодці. Це ведмідь, вовк, зайчик. Скажіть, а які огорожі слід побудувати для низьких тварин? Вірно, низькі огорожі. Діти, жираф до нас підбігає, про огорожу прохає. А який за зростом жираф? Так, діти, він високий. Для нього будемо будувати високу огорожу. Покажіть мені, будь ласка, діти, де у цеглинки коротка сторона? Вірно.
Щоб високу огорожу збудувати, будемо цеглинки ставити щільно-щільно, одну до одної, вертикально на коротку вузьку сторону. Ось наша огорожа висока і готова. Жираф із-за високої огорожі виглядає, до малят довгу шию витягає. Тварину кожен в зоопарку вибирайте, будувати огорожу починайте. Так, дітки, я пропоную вам самостійно вибрати собі тваринку, високу чи низьку, і збудувати їй огорожу. А наше заняття доходить до кінця. Тепер наші тварини окремі огорожі мають, безпечно за ними гуляють. Скажіть, будь ласка, що ми з вами сьогодні будували? Так, вірно, огорожі. А які огорожі бувають? Молодці, огорожі бувають низькі та високі. Розумнички, будемо відпочивати, іграшками весело грати. Наше заняття закінчено. До зустрічі, любі діти!